Друзі, привіт! Passat B8 сьогодні в роботі комплексно. Тобто помив я вже кузов, помив диски, під арочками помив, все красиво. Тепер лишився на салон. Салон такий трошки в'юзаний, вчуханий, забруднений, бачите, купу пилюки в ньому. Так і не скажеш, але потім починаєш, включаєш фонарик, включаєш телефон, починаєш приглядатися, взагалі просто офігіваєш, а починаєш мити, то тянеться і тянеться то говно з тих кріселок, з того всього. В общем, під ногами у нас печалька трошки, тут трохи поналітало. На резинових ковриках, там в багажнику, що я бачив, оригінальні ворсяні. О, бачите, поки витягував, собі натрусив. Так, отак от, бачите, отак от. Отак от в машині ніхто ніколи, я так поняв, цієї послуги не робив. Ну, тут більш-менш, більш-менш. От, і потолок, зацініть, потолочок. Чорний, гумки чорні. Козирці, підголовники жирні. Тому так треба десь сьогодні надіятися, хоча може плагу не буде. Хоча тако, якщо пиль тако стоїть, то плагу нема. Бо плаг би це все схавав. Бо плаг це для мене просто, це, блін, 1,5 години зверху. Так, ззаді у нас більш-менш. І в багажнику тут теж трошки є, бачите, в рейсах. Одно то, що потолок треба повністю. Бо він отут, такі от якісь приколюси має. Щось трошки є. Ну, бачите, яка вона. І деколи мені кажуть, третій ряд не чіпайте, бо там ж ніхто не сидить, тут теж ніхто не сидить, друзі, але бачите, налітає. Всюди треба. Якщо мити машину, то всю вкруг єбать. Ши-ши-ши, ши-ши-ши. Угу. Брудно, брудно. Ззаді чомусь дуже брудно. Так, а от наше щастя. Ага, дивіться, оцініть. Як його зараз вибити? І багажник такий, дивіться. Така трошки печальна тачка. Така в'юзана, сильно, сильно в'юзана. Так люди їздять, а потім на продаж. І хочеться продати як чисту машину. Подивіться, подивіться. Угу. Трохи є. Ну що, будемо робити свою роботу. І не такі трупи відмивались, так що не думаю, що щось тут таке печальне буде в нас, щоб прямо оця штука може дати тягла. Через те, що клієнти думають, що можна це відмити, а воно не просто цей грязне, воно ж затерте п'ятами. Ото все миється. То ся миє, а то не дуже ся миє. Але щось та й зробимо. Як... Нічого собі, нічого собі, S-Line. <laughs> Сохрани. Друзі, давайте ми його помиємо і подивимося, що він нам покаже. Бо так як відкрити, то ніби кльова тачка, але насправді брудна в корінь. Друзі, отак Passat виглядає, коли він вимитий, натертий. Я, на жаль, не зняв, який він був. Він не був печальний насправді. Тому, може, і не зняв. Але тепер він гарно блистить. Також я помив гарно диски всередині, колеса не натирав, бо машина на продаж, щоб вона виглядала, ніби її не готували, а вона просто гіпердоглянута. Це теж все, тут все грає, все має грати. Так, що у нас по салончику? Дала машина тягла, все-таки сильно була забруднена. Я знаю чому, але не буду говорити. Все-таки машина на продаж, щоб часом клієнти не обіжалися. Під ногами, бачите, яка же плямка витерта пітою. Ну от, педалька вже посивіла, тут все промилося, тут все помилося, тут все постиралося, стойки помилися. Дивіться. Чистота, порядок, гумочки всі помилися, все, чистота, порядок, потолочок повністю стірнувся. Кермо змилася органіка, проявилася зразу ця вся затертість, всі оці лакові теж, все гарно промилося, пропарло, зараз блистить. Ну от і пахне, блистить і пахне. Тачка чувствується дорогою. Бо коли воно так шміране, як воно було, то виглядало таке дешеве поделко, за яке хочуть 17 тисяч долярів. Тут теж так, ну тут аж, ну, типу інакший ковролін. Все-таки я постарався добитися результату. А от ідентичності, але щоб так, щоб аж не вийшло. В багажнику. Ну тут, коротше, тут влагу, то, блін, було просто, просто, просто. Я деколи в шоці від людей, що вони слой на слой, слой на слой наложують. І все це таке от потім попробуй відмити. Але щось те відмилося. Ну, в общем, так непогано, непогано, досить непогано. Дяла тягла. Отут є пятно, бачу. Таке, не знаю, чи зловитись, воно таке рябе, тому воно так не дає. Але там щось було, хтось сикнув. Хтось сикнув. Так що, друзі, доглядаємо за тачками і кайфуємо. Бо це важливо, щоб машини були чисті.